Привіт! І знову з вами я, Жанна Бланк, на моєму каналі Наші люди всюди. Ви у Німеччині. Оформили собі тимчасовий захист по параграфу двадцять чотири. Стали на облік у Джоб-центр і отримуєте соціальну допомогу від Джоб-центру або допомогу по безробіттю Arbeitslosengeld. Ви хочете піти на роботу, працювати, або вам пропонує сам Джоб-центр роботу. Чи є варіанти, коли ви можете офіційно працювати і не втратити отримання соціальної допомоги? Давайте розберемо це питання більш детальніше. Додивіться моє відео до кінця, корисна інформація вам не завадить. А також поділюся своїми порадами. Будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал. Для вас це дуже просто зробити, а для мене це буде велика подяка за мою роботу. Ставте дзвіночки, вподобайки. Також запрошую вас писати свої питання і записуватись на консультації прямо тут у коментарях або через мій телеграм-канал. Допоможу, чим зможу. Давайте розглянемо з вами таке поняття, як міні-джоб. Що це таке? Міні-джоб – це робота з мінімальною зайнятостю, на якій ви не можете отримувати на місяць більше зарплата, ніж п'ятсот двадцять євро. Або ви можете отримати і більшу зарплату, але тоді працювати невеликий проміжок часу, це може бути декілька тижнів або декілька місяців на рік. Головне, щоб загальна сума заробітної плати за рік складала не більше, ніж шість тисяч двісті сорок євро. Давайте для початку розглянемо плюси і мінуси. Перш за все, я бачу такий плюс, що на такій роботі могли б робити жінки, які прив'язані до дітей, які не ходять до школи або дитячого садка. Тоді жінка може декілька годин працювати і був би час на дитину. Буде вона в такому випадку отримувати і зарплату, і соціальну допомогу, то ми з вами розберемо далі. З заробітної плати, коли людина працює на міні-джоб, як правило, не вираховуються податки і соціальні внески, і робітник отримує всю зарплату цілу. Робітник має право на оплачувану відпустку. Працівник застрахований від нещасних випадків, а також розповсюджуються умови і правила захисту при звільненні, як і на звичайній роботі. Тепер такі нюанси є, що коли людина працює на міні-джоб, то вона може сплачувати пенсійні внески в розмірі три цілих шість десятих відсотка. І тоді які ще плюси набуває вона, коли сплачує такі внески? Вона набуває стаж роботи і може отримувати пенсію за віком, право на реабілітацію у разі непрацездатності і право на дотації. Працівник може також і відмовитись від оплати пенсійних внесків, просто пише заяву. Податок на дохід складає два відсотки всього, але зазвичай податки всі платить сам роботодавець.
Тепер які мінуси є? Ну, перше, це медичне страхування на Minijob не передбачено. Друге, при втраті Minijob не передбачені гроші по безробіттю. Але право на Bürgergeld та виплати по безробіттю все ж буде вам залишено. Тобто, коли ви перестанете працювати на Minijob, то ці виплати соціальної допомоги ви будете мати. Тепер я хочу пройтись по більш основним питанням, які є по саме Minijob. Де можна працювати на Minijob? Ну, робити на Minijob можна як на підприємствах, так і в приватних домогосподарствах, як няня, домогосподарка або опікунка. Які права є у працюючих на Minijob? Ті, що працюють на Minijob, мають такі ж самі права, як і інші робітники на звичайній роботі. Чи можна мати відразу декілька Minijob? Так, можливо таке мати, але коли ваша сукупна зарплата буде перевищувати п'ятсот двадцять євро на місяць, або ем, термін роботи, що ви працюєте, буде перевищувати там, три місяці або сімдесят робочих днів, то тоді ваша зайнятість вже не буде рахуватись мінімальною. Хочу вам показати це на прикладі. Якщо ви отримуєте соціальну допомогу у джоб-центрі і пішли працювати на Minijob, то яку ви зможете отримувати додатково заробітну плату? Це буде складати всього сто євро і плюс двадцять відсотків від додаткового доходу, який залишився. Тобто це буде сто євро плюс двадцять відсотків від чотириста двадцять євро. п'ятсот двадцять євро заробітна плата Minijob, мінус сто євро, і оце чотириста двадцять. І всього отримувати зможете додатково тільки сто вісімдесят чотири євро, плюс ваша соціальна допомога, щоб вона не зменшувалась. А якщо у вас буде більша виплата, ніж сто вісімдесят чотири євро, то вона буде вирахована з вашої соціальної допомоги. Тобто фактично ви втрачаєте саму соціальну допомогу, і навіть коли ви працюєте на Minijob. І тепер саме головне питання. Чи можу я працювати Minijob, отримувати заробітну плату, а також не втратити соціальну допомогу від джоб-центру або допомогу по безробіттю Arbeitslosengeld один? Так, можна так зробити, можна працювати, але, однак, треба ураховувати деякі обставини. Перше, ви обов'язково повинні повідомити у джоб-центр або в агенцію по працевлаштуванню, яка надає вам соціальну допомогу. Коли ви маєте додатковий дохід від Minijob, тоді соціальна допомога ваша може бути зменшена. Посилання на розрахунок я залишу під моїм відео, щоб ви ознайомились і побачили, як це може проходити, ну, на цифрах, як приклад.
А ще хочу сказати, що є виключення, що є така категорія людей у Німеччині, яка може отримувати допомогу по безробіттю Римське два, от, і отримувати заробітну плату. Це люди, особи, які проживають у Німеччині і мають постійне місце проживання і потребують матеріальної допомоги. Тобто тільки такі люди можуть отримувати і одне, і друге. То нас, українці, біженці, які приїхали до Німеччини, або інші які біженці, які мають тільки тимчасовий вид на проживання, такого права не мають, на жаль. Ще є у Німеччині таке поняття, як Midi-Job. Якщо ви заробляєте від п'ятсот двадцять євро нуль один цент до тисячі шестисот євро в місяць, у вас середня зайнятість Minijob. У відмінність від Minijob, при середній зайнятості є відрахування обов'язкових внесків у фонди соціального страхування. Але ці виплати менші, ніж у робітників, які працюють з повним робочим днем. Також ви набуваєте право на пенсійні виплати. І ще зверніть увагу, що на середній зайнятості ви можете працювати навіть на декількох роботах, але загальна сума зарплати не повинна перевищувати тисячу шістсот євро на місяць, щоб не втратити право на льготи по виплаті податків. Це так вам для загальної інформації, коли ви собі надумаєте працевлаштовуватись, які види працевлаштування є. Це Minijob, мінімальна зайнятість, Midijob – це середня зайнятість, тут є свої льготи по виплаті податків, і є звичайна зайнятість при повному робочому дні. А ще хочу надати одну пораду. Коли може вам бути корисною робота і оформлення на Minijob? Це більше буде стосуватись тих людей, які працюють у приватних домогосподарствах, як опікунки, домогосподарки або няні, які стоять на обліку у джоб-центрі. Більш детальніше, кому цікаво це, я розповім в особистих повідомленнях. Пишіть у коментарях або через мій телеграм-канал ваші питання, які вас цікавлять з цього приводу. На цьому я закінчую свою розповідь. Сподіваюся, що вона була вам цікава. Не забувайте підписуватись на мій канал. Може, хтось просто забув це зробити. Ви уявляєте, на моєму каналі майже дев'яносто відсотків слухачів не підписані на мій канал. Буду вам дуже вдячна за це. І вам може бути це в нагоді, тому що ви зможете швидше побачити інформацію про вихід нових моїх відео. А також інші люди зможуть швидше знайти ту інформацію, яка їх цікавить на Ютубі. Ну що, до побачення вам! Дякую, що додивились моє відео до кінця. От, бережіть себе, до нових зустрічей! Удачі вам у ваших справах!